Всі бажаючі? Я бачу, що є руки. Давайте так, закінчуємо. Олег Ляшко, Каплін по хвилині і йдемо далі працювати по порядку денному.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до громадян нашої багатостраждальної України. Сьогодні над нашою рідною країною нависла смертельна небезпека. Сьогодні чобіт окупанта топче рідну українську кримську землю. І що ми бачимо? Парламент, який називає себе українським, фактично не працює. Депутатів від Криму, від Луганщини, від Донеччини у Раді ми не бачимо, захисту національних інтересів України не бачимо. Я питаю українське суспільство, я питаю українських громадян: нам треба в ці часи смертельні для України недієздатний парламент, на який ми тратимо сотні мільйонів гривень на утримання? Тому або приходять всі до залу, працюють, або цей парламент не потрібен Україні і ми його винесемо на вилах. В часи загрози, в часи смертельної небезпеки Верховна Рада має бути тим центром, який врятує Україну. Слава Україні!